Добренький вечір. Я ще раз до вас з насіннячком. Це, що я сьогодні купила. Тут у нас отака красота, внучка поставила. А ви ж подивіться, що це я купила і що я читала. Фритилярія. Це ж царська корона. Оця, що у мене така оранжева, дуже багато. А це така. Я бігом відкрила інтернет. Почитала. Йо-майо, царська корона. Дивіться, яка гарнота буде. Тоді я замочувала у перекисі, а тепер у водичці два пакета, он один, а це в руках воно у мене два, я хочу вам показати. Дивіться, які зернятка стали грубенькі, де воно там. О, помните, які вони були плоскі, а це зараз, о, які стали, о. Хай вони ще 2 дні полежать у воді і посажу в земельку. Он, я сьогодні ще докупила. І оце я замочила на півгодини в перекись. Потім знов перекись виллю і водичку на два стаканчика її розділю, оці насіннячка. Он я купила землю. Сьогодні теж вам показувала. Це вже для цих гліциній. Але що я хочу вам сказати? Бачите, пише 5 літрів. Дивіться, як пушок, земля. Чого ж в нас купляєш, і в нас каша, вода. А це гляньте, яке воно, бачите? От, купила, щоб посадити цю гліцинію. Ну і оці мої покупочки я вам теж показувала сьогодні. Дайте, щоб не поміняти їх, щоб перекись не поміняти з водою. Оцю капусту дуже хочу посадити, вона величезна росте. Цибульку посіять, мабуть, в теплиці посію. От. Ну, це теж я вам показувала, сьогодні докупила. Прошлий раз я купляла алісум от такий. Сьогодні купила от такий, уявляєте. Посажу цього трошки, цього трошки, такий рядочок. Навірно, я в горшки не буду садити, навірно, на землю. От. Ну і салатик оцей ромен. Він в мене ріс торік, там такі головки, такі великі, ну, форма, як капуста пекінська, але ж капуста пекінська така маса більша, а ці такі. І такі тверді, дуже смачні. Ну, ці ромашки. Так що я оце показую вам оцю штуку. Ну, слухайте, купляла і не бачила, що. Як я це читаю, прямо це зараз. Думаю, зніму, покажу. Царська корона. Дивіться, які тут гіллячки, стовбурці ці грубі, такі, як в царській короні, квіточки. От. І кажу, я подивилася у цього. В інтернеті набрала «царська корона, фритилярія» написала. От, і мені повисвічувалась і така, і така. Гляньте, яка гарна. Прям емоції, знаєте.
Таке, побачимо, що я доб'юся. Ну, коротше, тут дві пачечки, і тут буде дві пачечки. Он все разом, бачите, тут замочила. Хай обеззаражую, щоб ніякої біди не було. У мене ж торік на помідори в хаті, на розсаду якась напала, не знаю що. Я кропила і викидала, половину викинула. Я вторік була дуже ну, прошлий сезон, не вторік, а в цьому році, ну, незадоволена помідорами зовсім. Отаке на цьому все. Показала я вам і кажу, що я шкодую, що я не почитала на місці і не купила зразу хоча б два пакети. Воно таке не дешеве, воно біля 4 євро стоїть. Ну, тут воно вважається, що дешеве, а в нас, якщо перевести 4 євро, то оцей пакетик, то так собі. І цікаво мені оця ромашка, яка в мене вийде. Тут теж, а ну я почитаю, яка вона вишина. 10-15 сантиметрів? Чи що? Ну, так якби 10-15 сантиметрів вона вишиною. Ну, побачимо. Отакі ромашечки ще купила. Отаке. Будемо вирощувати квіточки. На добраніч, всім мирної ночі, спокійної ночі. Всім, щоб не було тривог, щоб кінчилась війна. І всім бажаю здоров'ячка, так як завжди. До слідуючого відео. Пишіть коментарі. Щось пишіть, щось розказуйте мені, щось своє показуйте мені. <laughs> Підписуйтесь, теж буду дуже вдячна. Лайкайте. Все, на добраніч.